Супергерої. Тут у нас наша ціль зібрати ось таку колекцію, щоб вони були по колу. Подивимося, чим нам вдасться, тому що з цієї сторони у нас є ось такі фігурки, які не дуже прикольні будуть. Хоча оця досить цікаво може виглядати, але вона, бачите, не в цій колекції круговій. Плюс оце. Не зна-, <laughs> не знати взагалі що. Наша ціль зібрати ось такий комплект супергероїв, які можна по колу розставити. Ось такі в нас уже є. Це попри коробочку були, дістали, окремо купувалися яєчка. Ось такі в нас уже зараз є супергерої. Це ж Залізна людина і Спайдермен. Наша ціль зібрати ціле коло цих супергероїв. Все, будемо відкривати.
То. Так.
У нас їх тут тридцять шість. Шоколад буде сюди складатися. Бери. А папірчик сюди, Артурчик, тримай.
Так.
Давай, відкривай. Папірчик сюди. Папірчик складайте куди хочете. Так, а шоколад, Данилочко, от сюди складай. От тако. Артурчик так само.
У, а, ні. Це взагалі-то не, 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 це взагалі-то не, не Супермен, це якийсь... О, це, це...
Перша нам попалася пантера. Чорна. Чорна пантера нам перша попалася. Ми зараз її складемо. Давай, Артурчик, я тобі допоможу.
Пане Чорна Пантера. Це, це взагалі.
А Артурчика попалася.
Ого, в неї...
Висипай, Артурчик.
А, динозаври!
А Артурчику попався динозаврик.
Все, у нас нові. Ем, тату, будь ласка, склади.
Перші у нас не вийшли супергерої, нам потрібно більше супергероїв.
Перший нас не вийшов. Що в мене попадеться?
Давай подивимося, хто показує нам, що в тебе попалося. І
Ну, ну, ну.
краб якийсь. Ага, цікаво, що в Артурчика попав. Клади сюди.
В мене найцікавіше, тому що там динозавр, динозавр, кістки. Да, розкладено зразу. Тобі.
Дякую.
Ну, добре, що тут попадеться в Артура? Цікаво. Може, щось. А, Артура ракета попалась. Я беру. Добре.
Бери. Артурчик смакує. На, тобі ще одну.
Цікаво, хто в мене попадеться?
Давай подивимося, що хто в Данилка попадеться. І в Данилка попадається машинка.
Машинка.
Добре, <laughs> ще не то, що нам потрібно. Машинка, причому така, яка буде сама потім їздити. Бери ще одне.
Добре.
Що там Данилочку ще раз попалося?
Ем.
Тако натискати треба з двох сторін, тако натискаєш, воно відкривається.
О, вже, вже о, це нам підходить. Це нам підходить.
Вау! Да, це нам підходить. Хто у нас тут получився? Да, я зразу подивлюся. Це в нас Ant-Man.
О-хо-хо!
Ant-Man получився. Це перша фігурка, яка до колекції. Данилку вже один супергерой попався. Чи попадеться ще йому один?
Ні, в мене не попався супергерой. Це що таке? Цікаво.
Відкриваємо. Тук-тук. Постукай.
Це папуга.
Це папуга. Так, ще одне. Ні-ні-ні, не їж. Шоколад сюди складаємо. Добре?
Жабка.
Жабка, але не така, яка в нас була.
Але, але на дереві.
Жабка на дереві попалась, так?
А ну я подивлюсь.
Ми потім роздивимося, які в нас жабки, поки що складати їх не будемо. Стукай, тако, сильно стукай. Ще сильніше, сильніше, сильніше.
Яєчко. Б'ємо.
Ще.
Яєчко.
Ще.
Б'ємо.
О, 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 пішло, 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 відкриваємо, відкриваємо. Тако, ти тисни. О, шоколад сюди складай. Сюди тако складай.
Мене, мене попадеться, але хто це?
О!
Спайдермен? Ой, ні.
Ні, це не Спайдермен. Це Капітан Америка, того інший Капітан Америка.
Вау!
Ще одна іграшка попалася в нас. Ще одна іграшка.
Yes! Все, я тобі віддаю все, що там було.
Давайте подивимося, що в Артурчика попалося. В Артурчика попався папуга. Ми вже бачимо, що це папуга, потім його подивимося.
Це ведмедик. Баночка меду.
Попалась якась ведмежатко.
Ведмедик.
Попалося.
О, це гусінь.
Так, і що, Артурчик? Гусінь попав. Не треба все витягувати, назад запихай і відкривай інший. У нас тут вже скільки шоколадочок. Данилко ще одну. І що? Дивимося, Артурчик, що в Данилка попалося?
Ем, це, це щось, мабуть, це щось таке. Подивимось. О, це пінгвін!
Так, молодець.
Щось в мене вся команда була.
Є, бий яєчко. Є щось там? Давай, ще сильніше, ще. Сильніше, сильніше, давай, давай. Є, давай, все. Це відкривай, на. А це сюди складай, складай. О, тако.
Допоможи тату, будь ласка, відкрити.
Давай. Тако натискаємо. Ого, тут міцненько. Давай тобі натисну.
Це хто тут?
Дивимося, хто в тебе тут є. Відкриваємо. Так, в нас тут пінгвінчик. Ну, не супергерой, тому ми складаємо на потім. О, в Артурчика попалася якась зебра. Напевно, що зебра Артурчика попалась.
Така зеброчка попалася, так? Супер.
Це легше. О, та, та, та.
Вау, супергерой! Нарешті. Це у нас третій супергерой з колекції. І це в нас Spider-Girl попалася. Прекрасно, прекрасно. Це поки що добре, що не одинакові попадаються.
Спайдер.
Поки що ні одної фігурки одинакової не попалося, вже прикольно. Зразу її складемо, щоб Артурчик бачив, яка в нього прекрасна попалася зебра. Ось така. Ану, Артурчик, дивись, яка в тебе зебра попалась. Є зебра? Так.
Цікаво, що в цьому попадеться?
Йо, так, правильно.
Я батонник.
Що в цьому? О, це жаба.
Давай подивимося, що там попалось.
Точно жаба. Жаба? Ні, не рахується жаба.
Мона, Мона.
Так, можна. Так, можна. Відкривай. Данилко.
Це трошки важко, але.
Не. Не. Отак, молодець. Що там?
О, коала. Ні-ні-ні, ще один. А, ну, так. Я...
Та або мишка, або ж буч.
Да, я не хотів. О,
Це в нас попалася мишка. Якщо ми бачимо, що там Данилко не супергерой, зразу складаємо, тому що нам це не цікаво. Відкривай, що в тебе там попалось.
о, тут легко.
Артурчиком то... Тако, натискай з двох боків. З двох боків, отако дивись. Якщо тут відкривається, то натискати треба, і воно буде відкриватися. І
О, ні-ні-ні, однаково.
що там? О, це в нас однаковий супергерой з Ant-Man або Ant-Woman. Це в нас Ant-Man. Щось, Данилку, всі супергерої сьогодні попадаються.
Ти мені.
От.
А, відкривай.
Ага.
Хто там Артура? Хто там?
Маменик.
Медведик попався, Артура.
Всі, всі звірятка до Артура. Я знаю.
Це попався великий-великий ведмедик, так?
І ось вже нас кіндери наповнюються.
Дай мені
Так,
Нашим збери.
маменика, дай.
складати тобі.
Я я.
Зараз ми складемо.
Це катер. Катер в мене попався.
Дай мені, тебе меника.
О, це цікаво.
О, мама мені.
Ем, Тату, це цікаво, тому що це катер.
Мона, Мона, Мона,
О, це ти мені дав знов. Я не знаю, де я катер був.
Оце.
тату. Мона,
Ні, це мишка.
Мона.
Можна, можна, давай відкривай.
Це катер.
Так, що там?
Це, це, о, це, це я хотів би собі скласти і подивитись.
Ну, давай складай. Така машинка попалась. І відкриваємо.
Що там нарешті в Артурчика попалось? Хм, цікаво, цікаво.
Я зараз тобі допоможу, хочеш? Тебе, в тебе Формула один, така сама у нас є.
Лишився лише один ряд у нас.
О, це верблюд!
Це дванадцять штук лишилося, але стільки з цих всіх колекцій дістали тільки три супергерої.
Верблюд. Неправильно. Неправильно, верблюд.
Або ти машина мені.
Є, супер, гарна машина. Так. Натискаємо. І що в Артурчика? О, в Артурчика перший супергерой і той спайдермен, який у нас вже є. Це вже останній, Артурчик. Давай разом, відкривай.
Two thousand years later.
І того з <laughs> всіх ми все ж таки зібрали свою е, героїчну колекцію. Правда, є нюанси. Як бачите, нам попалися одинакові герої. Ну, нічого страшного, два Ентмени, дві Гвен Стейсен, два <laughs> Павучка. І ось такий, хоча б коло, але в нас вийшло. Далі в нас, давайте пробіжимося по тому, що ще. Я не розумію, як такі предмети попадалися в теж кіндери про супергероїв, але все ж ось є такий погрузчик, до нього були якісь там картиночки ось такого характеру. Ось такі картиночки були. Ну, таке собі, таке задоволення, ніякого більш інтерактиву. Далі в нас тут є ось е- такої серії, де тут у нас механізм, який робить штампи. Тут штамп, по-моєму, бананчика можна зробити. Це хоч якийсь інтерактив, плюс е, сама фігурка досить, досить непогана. Далі в нас є така папуга, яка просто статична, просто статично стоїть. Зверху це в неї е, картонка, звичайна, таке собі. Далі є інтерактивний фотоапарат, в який треба зверху сюди заливати воду. І є такі папірчики, які е, якби фотографії запихаються і звідси будуть вилазити фотографії, які тут уже будуть після того, як ми їх змочимо, проявлятися. Далі ще одна фігурка, яка просто штампувати буде. Тут штампуватиме е, ключик. Е, не знаю, хто це такий, якась мишка, скоріш за все, яка теж буде натискати і штамп такий робити. Далі в нас є, хто це в нас є? Макака, яка м, просто з двох частин складається. На горі в неї є така кісточка, пензлик. І ось вона на такій штучці змочити водою і можна щось малювати. Теж не дуже цікаво. Далі є оце вже той же самий механізм штампу, який буде штампувати отакі фігурки всередині. Тобто натискаєте І він буде вам листочки вирізати. Але оця фігурка, яка коло нього, вона вже ніяким чином не прикріплюється, просто ось так ножку типу вставляєте, і отак вона має стояти. Зовсім не цікаво. Далі, те, що мені сподобалась фігурка, машинка, яка має механізм, яка ось таким чином може розкладати колесика і назад складатися. Тут є такі шестерні, і вона іменно розкладає, назад стягуєте, причому досить міцно, і складається. Є такі шестерні, на яких вона роз'їжджається. Так, все. О, отако роз'їжджається, і таке, типу, літачок цікавенький. Далі є такий монстр, що теж має досить інтерактивну штучку. Він має такий відкидний перед і має цю штучку, на яку натискати. І можна вистрілювати цією от такою штучкою. <laughs> Вистрілювати нею. Теж досить цікаво, дитині принаймні це найбільше сподобалось, правда, Даня?
Так.
І він стріляє по ось такому монстру. В принципі, досить інтерактивна, вона велика фігурка, нею можна ось таким чином складати і досить непогано складається. Далі в нас є така жабка. Ну, це просто жабка. <laughs> Це просто жабка, намальовано було, що отако по ній торкатися, і вона, типу, тікає, але вона тікає за рахунок поверхні, ніякого фізичного цього немає, просто тертя від поверхні. Окей, далі є такий дракончик попався. Ну, ладно, дракончика ще можна віднести до якоїсь а, частини героїчного світу з натяжкою, але все ж є такий дракончик, якого опустити у воду, і він показано, що має змінити колір. Далі у нас є такий восьминіг, який зверху має отвір і знизу має таких багато отворів. Теж, типу, лити воду. І тут були такі листочечки, які теж будуть проявлятися від того, що ми на них будемо такою капати. Ну, але знову ж таки, це холодна вода, дітям з цим бавитися ліпше не бавитись. Далі є ось така жабка. Є ось така жабка, яка просто сидить на пеньочку. І оця частина показано, що буде чимось малювати. Не знаю, можливо, цікаво, можливо, ні. Попалися дві пантери, <laughs> які е, намальовано, що вони можуть руками е, керувати, але воно настільки тут туго, що це навіть не можна сказати. І хвостом він мав би ще мотиляти, але знову ж таки, все настільки туго, що воно ніяким чином це не відбувається. Не знаю, ці пантери просто, просто пантери. Ладно, ще можна це їх зв'язати з чорною пантерою, це ніби героїка якась. Є ось така зебра, що сама по собі до героїки <laughs> ніякого відношення немає, але вона виглядає цікаво. Вона виглядає цікаво, вона виглядає, ну, тут нічого клеїти не при, не прийшлося, ці всі штучки вже на ній були. І вона складається з трьох частинок, типу, досить-досить непогано зроблена. Далі є дракончик. Даня, дай свій пальчик.
Він тако, цей дракончик надівається ось тако на пальчик. І він, типу, ним <laughs> можна мотиляти. І, а ну, чекай, і він, типу, буде тако літати. Цікава штука для дитини на п'ять секунд, але не, не, не більше цього. Далі є така ракета, <laughs> з неї взагалі дурна фігня получилася, вона просто була в кульку уже зібрана. Єдине, що прийшлося доставити, це цей вогонь, який вставлю, вставився взад, і приклеїти цю мордашку, і все. На цьому вся ракета. Я так розумію, вона ще розбирається, але нам, нас вона була повністю зібрана. Ця машинка, що дитині сподобалось, тому що, ну, машинки, самі розумієте, дітям подобаються. Е, повністю розборна, машинка завжди цікаво, просто їздить. Далі є така машинка, яка е, тут натискаємо ось тако. Зараз подивимося, як вона поїде. І, і, ну, коротше, в мене не вийшло, але вона може їхати вперед досить теж непогано. Є такий не то верблюд, не то криса. По вигляду, так зразу і не скажеш, він може головою взад-перед. Він може просто ось тако головою відкривати вверх-вниз, вверх-вниз. Е, пласт, матеріал трошки гірший, ніж всі решта, не розумію чого, але все ж діти, можливо, з ним будуть гратися. Є ось такий дракон, який, покажи, Данилко, як він робить. Який ось так відкривається і типу голова піднімається, опускається і все. Ну, е, з чотирьох, по-моєму, деталей, з п'яти деталей він складається. Знову ж таки, непонятно, яким чином він до супергероїки відноситься. Але, ну, ладно, вже хай, хай буде. Далі <laughs> є ось такий дракончик, який вже... Ну, блін, це безтолкова іграшка. Просто дракон ніби з яйця вилуплюється. Ладно, всередині хоча б якось з ним ще можна погратися, але, ну, по факту, ну, самі розумієте. Далі є у нас такий равличок. Е, я не розумію, що ним робити. Певно, так само водою треба було розливати на одну із таких картинок, що ми робити й не будемо, тому що, ну, тут є намальований, ніби вже можна подивитися, але воно не сфокусується. Крабік там, типу, на цьому є. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, чи варто буде взагалі цим бавитися. Є просто такий равличок, і от він махає привіт. Далі одна із таких цікавих штук. Я спочатку подумав, що це краб, але це по факту ложечка для того, щоб сюди вилити водички, і тут проявиться знову ж таки якийсь, якийсь монстрик. І це на цьому все. Кістка динозавра, як мені дитина підказує. Ну, значить, кістка динозавра. Далі є такий ведмедик. Ведмедиків у нас ще не було. Знову ж таки, яким він боком до супергероїки, не зрозуміло. Яким ти боком до цієї супергероїки, <laughs> ведмедику, розкажи нам. Далі, Формула один. Е, тож машинка вже цікаво, бо машинка. Далі, ця машинка в нас вже була. Ага, ось ця, оця цікава штучка, тому що вона Це як дракон китайський, має такі колесика, і коли тако взяти з двох сторін, він отако виляє, якщо бачите. Ось таким чином. І це досить цікаво насправді. Є ось такий пінгвінчик, який, ну, складається, це просто пластмаса, і коли за, за голову його дьоргати, то він буде перекидати цю рибинку, і вона так типу крутиться, але знову ж таки цим дитині бавитися дуже-дуже буде важко. Ну і те, що моїй дитині найбільше сподобалось, це конкретно оцей кораблик. Знову ж таки, не зрозуміло, яким він чином до е, супергероїки, але от тако натискати, і він пливе. Знову ж таки, з інтерактивних ігор, е, машинки є. Є оцей дядько, який стріляється штучкою своєю, ззаду тако натискаєте, і він вистрілює оцим. Ну, він досить, досить цікавий. Можливо, це якимось чином ще можна до супергероїки приплести. Кораблики і всі інші машинки, вони як гарно він полетів. Ось тако багато яєчок. Звичайно, ми будемо ще мати що їсти. А з супергероїки в нас тільки ось ці фігурочки. Не вийшло зібрати ні одного сету, хоч я думав, що з тридцяти шести штучок та щось та й вийде. Фігурки ці, заради них я по факту цей сет і купляв. Вони досить цікаві, досить прикольно деталізовані і мають такі підставочки, які складаються в таку форму. Але, на жаль, на жаль, в нас не вийшло зібрати їх е, різних. Бачите, в нас... Але настільки є, настільки й маємо. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і, можливо, ми купимо якийсь інший набір. І, звичайно, його вам потім покажемо.
Ем, Дякую за підписку.